Раз – берізка, два – гайочок, три – березовий листочок, а чотири – доброго ранку, п'ять – вітаєм діточок. Малята, погляньте, це маленька дівчинка Наталочка. Вона міцно спала, але почула наші голоси і прокинулася. Щоб Наталочка не плакала, ми її забавимо. Повторюйте зі мною. Потягусі, потягусі, на Наталочку ростусі, щоб Наталочка росла і гарненька була. Молодці! Наталочці сподобалась забавлянка, і вона вже не плаче. А до нас завітала цікава гостя. Ви впізнали її? Так, це сорока. Сорока білобока. І вона сумна. Запитаємо в неї, що трапилося. Чому вона така сумна?
У мене вдома є синочок, справжній ледар. І те не буду, і те не хочу. Що з ним робити?
Сорока білобока, ми з дітками сьогодні будемо слухати забавляночку. Пропоную тобі послухати її та розповісти своєму синочку. Малята, приготуйте свої долоньки і вказівні пальчики. Повторюйте разом зі мною. Сорока білобока на припічку сиділа, діткам кашу варила. Цьому дам, цьому дам, цьому дам і цьому дам, а цьому не дам, бо цей буцман дров не носив, піч не топив, каші не варив, справжній ледар. Малята, вам сподобалась ця забавляночка? Пропоную ще раз її повторити, але вже самостійно. Ми сподіваємось, сорока, що коли твій синочок почує забавляночку, він все зрозуміє і змінить свою поведінку. Малята, а щоб мама сорока не засмучувалась, пропоную зробити їй гарне, яскраве намисто. Ось таке.
А для роботи нам буде потрібно пластилін, дощечка, картон білого кольору з намальованою ниточкою. Беремо невеличкий шматочок пластиліну, розминаємо і ділимо на 4 частинки. З кожної частинки скачуємо кульку. Так робимо з усіма шматочками пластиліну. Беремо кульку і притискаємо її до ниточки пальчиком. Ось так. Малята, подивіться, яке намисто у нас з вами вийшло. Мамі сороці дуже сподобалось наше намисто. Вона каже дякую. А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей.